Милуюсь ясним зорепадом я літньої ночі, коли у щасливім і щирім вітанні зустрічаю народження дня на світанні, віч-на-віч побачитись, Боже, з тобою я хочу. Хто мені допоможе тебе побачити, Боже? Чую шепіт, я скрізь. Навіть коли ти плачеш і в гіркості не бачиш, серце мене відчуєш, я скрізь. Коли лиш до тебе у вдячній покорі схиляюся у радості я і у горі, у щирій молитві до тебе шепочу. Коли відкидаю рішуче вагання, приношу до тебе свої сподівання, у відповідь голос твій, Боже, почути я хочу. Голос твій в слові вічні, і вітерці зустрічні, і в шелесті листя скрізь. Він в своїй кожній днині, в пісні твоїй дитині, в лагіднім слові мами скрізь. Коли мою душу твій мир огортає, я птахом на крилах любові злітаю. Вирують ясні почуття, наче збудження моря. Коли перешкоди різні зустрічаю, і крається серце моє у відчаї, в руці твоїй міцній відчути опору я хочу. Встань, душе, підведися, будь чуйною, озовися, руку мою відчуєш скрізь, в плані моїм незміннім, в злеті твоїм, в падінні, руку відчуєш скрізь.